Слава Богу. Я прочитаю один із текстів перед молитвою, ми дещо пороздумуємо і будемо молитись Богу. Євангеліє від Луки, 22 розділ, я читаю з 39 вірша, написано так. «Вийшовши, він попрямував за звичаєм на Оливну гору, а за ним пішли учні. Прийшовши на місце, він сказав їм: «Моліться, щоб не потрапили ви у спокусу». А сам відійшов від них на віддаль, як кинути каменем, упав на коліна й молився, промовляючи: «Отче, коли хочеш, зроби, щоб минула мене чаша ця. Однак не моя, хай буде воля, але твоя». З'явився йому ангел з неба, який додав йому сили. Перебуваючи у великій тривозі, він ще ревніше молився, піт його став, як краплини крові, що капали на землю. Вставши від молитви, він підійшов до учнів і знайшов, що вони заснули від смутку, і сказав їм: «Чому спите? Встаньте й моліться, щоб ви не потрапили у спокусу». Ну, я думаю, що ось із того прочитаного тексту, з цієї розповіді чи тексту із Слова Божого, ми можемо визначити два, я б сказав би, два слова, які тут згадуються найчастіше, які визначають те, що, наприклад, що я буду зараз говорити. Я так думаю, можна було б там якось там ще раз прочитати текст, але я не буду цього робити за браком часу. Але отут написано, виділяється два таких акценти, ставиться на два слова. Одне слово – це молитва, друге слово – це спокуса. Ви тут можете в пам'яті зараз ще раз пройти оцих декілька текстів чи декілька віршів і згадати ось, що тут сказано. Про <clears throat> молитву 5 разів нагадується. Ну і Христос, і вище, і нижче, там мова йде про спокусу. І тому я буду говорити про спокусу і молитву. Ну, але краще, напевне, говорити про молитву, яка проти спокуси. Як би то не було, у житті людському є спокуси, чи ж не так? Хтось не мав спокуси? Напевне, що таких людей немає. Якщо Ісус Христос, Син Божий, мав спокусу, то, відповідно, кожна людина, яка живе в тілі, вона має спокусу. Ну і спокуси, я так думаю, що вони бувають різні. Ми це можемо також знати або констатувати. Ну, по-перше, напевне, спокуса – це, я не буду зараз якось розширюватись, але визначення десь якісь, можемо сказати. Спокуси бувають різні, і спокуси, от, наприклад, хочеться щось отримати. Це спокуса. Ну, ще, як там в Якова написано, що людські вождеління, да? Ну, так синодальний переклад ось перекладає. Хочеться щось отримати. А з іншого боку, це один напрямок спокуси, коли людина щось вона до чогось тяжіє і спокушується чимось. А з іншого боку, інша проблема, чи вірніше спокуса, коли ти не хочеш того, що тобі нав'язується, або що тобі належить робити, і це також спокуса. Тобто спокуса в бажанні, спокуса в бажанні отримати і спокуса в бажанні не отримати або обійти. І в даному випадку ми читаємо, що Христос, Він от якраз саме молився до Отця Небесного і каже, що якби ця чаша, мене вона проминула, але нехай не моя, але твоя, нехай буде ось воля. Ну, знову ж таки, коли ми говоримо про спокуси, то вони також бувають не тільки різних видів, але вони бувають і різних рівнів, ну, якщо можна так сказати. Але я думаю, що ми знаємо, я не буду знову ж таки якось розповсюджуватись, але ми читаємо в Івана, в першому посланні, в другому розділі, там написано про пожадливість тіла, пожадливість очей і життєву пиху. І оце такі ось спокуси, які відносяться до людської душі, до духа і до людського тіла. І їх вистачає, ну і духовні спокуси, і інше. Можемо говорити про спокуси в розумі, чи не можемо. В розумі приходять спокуси, розум, починає людина щось мислити, бажати, в почуттях. Це також спокуса або сфера, де дуже часто ось якраз спокуси вони роблять свою роботу. Ну і волі людській, воля – це те, що людина має робити, те, що вона хоче робити чи не хоче. До речі, якщо говорити за Ісуса Христа, то якраз саме Він мав волю. Волю, ми знаємо, що є воля Отця Небесного, є Божа воля, але у Ісуса Христа була також воля своя, і Він міг це зробити, Він навіть казав, я можу умолити Отця Небесного, Він прийшле там скільки ангелів, і ну, я думаю, що, напевне, одному ангелу вистачило б, щоб справитися із тою невеликою, хоча навіть таких і навчених, можливо, сильних, спритних, там, вдалих воїнів, але для ангела це нічого не заставляло, тим більше, коли мова йде про легіон чи про якусь іншу ось кількість. То <clears throat> Христос от якраз Він мав оцю спокусу. Ну, але, дивіться, для того, щоб протистати в спокусі, певна річ, що можна говорити про багато дечого, але ми говоримо про молитву. Ось тут сказано, що Христос, Він молився. І ось тому потрібна якраз саме молитва, щоб не впасти в спокусу. І Христос, звертаючись до учнів, 5 разів, як я сказав, Він звертається і каже, що моліться, щоб не впасти у спокусу.
Тому нехай Господь благословить нас, щоб і ми <clears throat> розуміли це, і ми не залишали ось молитви. Коли ми говоримо за Ісуса Христа, то Ісус Христос, Він молився в спокусі. Тут в даному випадку, де я прочитав, написано, що Він молився, коли прийшла спокуса. І це ми можемо ось так констатувати. Ну, але, дивіться, якщо говорити за Христа, то Христос, по-перше, Він мав місце для молитви. Як би то не було, ми читаємо, я не буду знову ж таки тексти зараз якісь приводити, але ми знаємо, що пішов то на гору, пішов то, ось в саду молився. І він молився, і те місце навіть знав Юда зрадник, він знав, де Христос молиться. І у Христа було місце для молитви, слава Богу. Я думаю, що <clears throat> нам би потрібно також подумати про це. Я не думаю, що, ну, вірніше, не буду я не в плюсі, не в мінусі казати, але я думаю, що кожен із нас має місце для молитви, чи ж не так? І добре, щоб те місце, воно, ну, колись казали, приклади такі приводили за людей, які вони <clears throat> були такими, здається, незначними, або самі себе представляли незначними, але через них Бог творив великі справи. То казали так, що там десь біля ліжка, наприклад, що місце було витоптане коліньми, що там було ну, місце, де молився, і що воно просто не пустувало. Казали за Івана Богослова, що в нього були, ну я не знаю, ясне діло, що дослідити ми не можемо, но Юра казав, що там про Голіафа, скільки там голова і всяке таке, то, можливо, ну, це можна дослідити, приблизно прикинути, але так казали за Івана, що у нього на колінах була шкіра, як шкіра верблюда. Тобто, ну, я думаю, що ми розуміємо, чому це ось так. Колись до мене діло мали, ну, як десь якийсь медогляд проходив, то, ну, мені раніше приходилося часто працювати на колінах, плиткою займався та або іншими якимись там роботами, і на колінах, ну, потрібно було операцію якусь робити, і на колінах мозолі були. І часом, ну, от звертали на це увагу. Знаєте, добре, коли ми маємо, не тільки маємо місце для молитви, але коли воно не пустує, коли воно там, ну, робоче місце, скажімо ось так. А робоче місце, воно завжди, воно, ну, є ось таким облаштованим, і там постійно є ті, хто служать. Далі, щодо молитви Ісуса Христа. Хотів би відмітити ось таку річ, що Христос молився <clears throat> і до чаші, і після чаші. Ну, тут написано, що це після того, як він чашу вже випив, і він пішов в сад помолитися, чаша, тобто з учнями розділив він трапезу, вечерю, там преподав їм Пасху, і ось він після того пішов і він молився. То Христос молився і до чаші, і після чаші. І я хотів би сказати, хай Бог нас благословить, щоб ми молилися завжди. Не тільки, один із наших братів прийшов на служіння зранку і каже, на жаль, або вірніше він так сказав, трохи соромно, що я прийшов на молитву, коли проблема приходить. То інколи буває так, що ми приходимо до Бога або шукаємо порятунку, молитву звершуємо, коли вже приходить якась проблема. Але добре, коли ми молимося так, як і Христос, і до чаші, і після чаші. Добре, щоб ми молилися так, як сьогодні брат Петя згадував за ту пісню Маріами, сестри Мойсея. І пісня, колись, мені здається, Вілкерсон проповідував, це така, якби фраза його знаменита, крилата. Він казав, назвав свою проповідь, назва цієї проповіді, що та пісня, але не на тому березі. Тобто молитва, вона має бути і до моря, і ось після моря. Тому хай благословить нас Господь. Христу потрібно було молитися, хоча Він був і Син Божий, але Він молився. Ну і ще одна заява щодо молитви Христа. Чим більша спокуса, тим ревніша має бути молитва. Чим більша спокуса, тим має бути ревніша молитва. Тому хай Бог благословить нас, щоб ми ось це пам'ятали і так робили. Христос каже до учнів, моліться, тут сказано так, чому ви спитали, вставайте і моліться, щоб не потрапити в спокусу. І це для нас є благословінням. Наступне, що хотів би сказати відносно молитви, відповідь на молитву. Дивіться, Христу потрібно було молитися, і між іншим, те, що Він молився, то деякі із конфесій, наприклад, свідки Ієгови, вони кажуть, що і не тільки свідки, вони навіть вміняють йому в те, що це звернення або молитва, звернення до Бога, воно забирає його або нівелює його божественність, тому що той, хто Бог, то він не потребує ніякої допомоги. Але ми знаємо, що Ісус Христос, Він досконалий Бог і досконала людина, слава Богу. І йому потрібно було молитися, і Він звертався до Отця Небесного. Ну і Бог відповів йому на молитву. І це добре, коли Бог відповідає. Ви знаєте, я хотів би сказати, що коли Бог відповідає, то незалежно від того, ти попадеш в якусь проблему чи не попадеш, але Він дає відповідь. І одна із таких відповідей, я думаю, що вона так гарно, достойно звучить, або ми можемо ось цим користуватися. Дивіться, 138-й псалом, 3-й вірш, написано такі слова, це Давид каже: «Того дня, коли я заволав до тебе, ти відповів мені, наділивши душу мою силою».
Того дня, коли я заволав до тебе, ти відповів мені. І дивіться, яка відповідь була. Тут не сказано, що, ну, звісно, якщо говорити за Саула, він його зберіг там і так далі, або інші якісь обставини, вони, можливо, змінювалися, але відповідь, яка прийшла, от дивіться, гарна відповідь. І це дуже добре, коли ми можемо отримати таку відповідь від Бога. І це в першу чергу, коли ти відповів мені, наділивши душу мою силою. Якщо людина, вона має силу в душі, то вона тоді може пройти спокуси, вона зможе подолати ворогів, здолати, може пройти гідно ось цим життєвим шляхом. В цьому хай ось благословить нас Бог. Ну, але коли ми говоримо за відповідь, то дивіться, тут написано так, що ангел укріпляв його. Ангел укріпляв його. Так сказано, що був посланий ангел, який укріпляв його. Ну і якщо роздумати, як укріпляв ангел Христа? Ну, якісь варіанти можуть бути відповіді. Тут написано так просто, без пояснень, без якихось там, ну, скажімо, додаткових визначень і так далі. Просто написано, що він укріпляв його. Але як його міг укріпляти ангел? От давайте ми подумаємо, як він міг укріпляти. Добре, я не буду ось якось, ну, скажімо, турбувати вас якимись запитаннями, можливо, не зовсім зручними, але ми можемо, ну, представити, що ангел, напевно, міг говорити йому щось чи ні. От я знаю, що так часом проповідують і кажуть, що він міг сказати, що там показати, що в майбутньому чекає, представити там грішників спасенних, показати, скільки людей спаслося від пекла і так далі, як світ змінився і так далі. Він міг йому щось говорити. Він міг витерти, наприклад, йому із чола пот і кров. Ну так написано, що Христос, Він так молився, що аж каплі крові чи краплі пота, як краплі крові, вони спадали з його чола. Він міг витерти ангел. Міг, ну я не знаю, чи це так було, але я можу допустити, я думаю, що і ви будете згідні ось із цим. Далі, він міг би дати йому якийсь заспокійливий засіб. Ну, зараз, слава Богу, є такі якісь, скажімо, ліки, які от можуть заспокоїти якусь там тривогу, переживання, і навіть душевну тривогу. Я не знаю, наскільки вони помічні, оті, ну, всякі такі заспокійливі, якісь седативні, чи які там засоби, які, ну, допомагають пережити якийсь там стрес, можливо, тривогу, навіть таку якусь тривогу, можливо, безпідставну, якісь страхи і так далі. І якісь можуть бути ось ці засоби. Ну, можливо, взяв його за руку. Я не знаю, як це відбувалося, брати і сестри. Знаєте, чому я оце кажу? Справа в тому, що Ми проходимо, люди проходять, буває в спокусу, і інколи нема кому підтримати, немає кому сказати, можливо, добре слово. Я думаю, що ми розуміємо, колись апостол Павло, він казав, отак потішайте один одного цими словами. Тобто є слова, є, можливо, просто фізична присутність, є просто помовчать, як написано за цих друзів Іова, сказано, що вони сиділи і просто мовчали. Коли той шкриб черепком собі там ту шкіру, коли оті проблеми приходили, ви знаєте, неприємно. У нас сьогодні тут недалеко також трапилася така подія. Воно, здається, ну, не касається, але ну, вночі це було після 12-ї. Ну, тут у сусіда згорів гараж, машина згоріла. Ну, частково ми побачили, можливо, ну, невчасно сповістили, але ну, там загасили, хата не згоріла, але шкоди не робив. Неприємна справа побачити проблему. Але ж коли ми приходимо, то потрібна якась підтримка, правда? Щоб хтось, можливо, ну, зателефонував, хтось, можливо, ну, добре слово сказав і так далі. І інколи, буває, цього у нас не вистачає. То хай би Господь благословив нас, щоб ми ось так робили. Свого часу апостол Павло, він надавав підтримку тим, кого він народив, як він каже, кого він виховав, ту церкву, яку він дотичний до якої був, до її народження. То що він робив? Апостол Павло, він приходив особисто. Відвідував церкви, насадив, потім приходив і відвідував особисто, проходив подорожі. І ми знаємо, в Гетцовській, особливо Біблії, там ззаді, ну і в інших бібліях є карти, і там написано місіонерські подорожі апостола Павла. І це були подорожі, де він один раз пішов, другий раз, третій, четвертий і так далі. І він обходив особисто. І далі ще, як виявлялася підтримка, то апостол Павло листи писав. Гарне письмо написати, добре слово сказати. Ну, між іншим, на сьогоднішній день це дуже так елементарно можна зробити. І навіть дехто і в собранні сидить, і, напевне, пише якісь там слова підтримки комусь. Є така можливість. Ну, я це так трошки утрирую, вибачте, будь ласка, але і таке буває. Але потрібно слово ось таке сказати. Або помолитися Богу, або спорядити, каже апостол Павло, що озбройтеся, чи зодягніться у все озброєння Боже. І каже, що потрібно зробити. Тобто він робить людей, це один із варіантів або з видів підтримки, зробити людину, щоб вона була, ну скажімо, сильна сама прийняти і пройти оцю спокусу, виростити, підняти на відповідний рівень і дати можливість для людини, щоб вона пройшла ось цю спокусу. Тому, брати і сестри, хай Господь благословить нас, щоб Ми надавали також належну підтримку, але Христос, Він отримав належну допомогу, хоча це йому вартувало поту і крові. Але Він отримав цю належну підтримку, і Він став переможцем ось в спокусі у цьому випробуванню. Ну, що нам робити у спокусі? Ми зараз будемо вже Богу молитися, але декілька ось таких, ще тверджень або заяв відносно того, що нам потрібно робити, як приходять спокуси. Вони приходять, і їх багато, ми багато пройшли, і ще, напевне, що їх буде і буде, поки буде людина жити ось на землі. Напевне, перше, що потрібно зробити, це збудити запал у молитві. Тобто, ось тут так каже, пильнуйте і моліться, щоб не впасти в спокусу. Ревно, починайте ревно ось молитися. Далі, кидати списа і тримати щита. Кидати списа. Ви знаєте, що приходять, буває, випробування, і ти шукаєш, хто винуватий, де та проблема, де причина, і, можливо, щита шукаєш, але тобто, кидаєш списа на когось, але тримати щита краще, ніж брати ось списа. Тут так цікаво написано, я думаю, що достойно і варто на це звернути увагу. Дивіться, тут написано так, це 45-й вірш. Вставши від молитви, він підійшов до учнів і знайшов, що вони заснули. І уточнення там написано від смутку. Ви знаєте, що часом люди попадають, скажімо, засинають від смутку, вони впадають в сон. І можна було б сказати, тут, до речі, це євангелист Лука так написав, напевне, він знав, що він робив, чому він так уточнення таке зробив, що ось виправдав, я б сказав би так, оцих учнів, вони заснули, вони б належно, потрібно було їм, скажімо, молитися, потрібно було, можливо, щоб Христос чув, хоча на віддалі там кілька каменя, але щоб він чув, що там шум якийсь стоїть і що вони Богу моляться. Але вони просто-напросто заснули. Але дивіться, виправдання яке, вони заснули від смутку. І ось хай Бог нас благословить, щоб ми ось розуміли, що є ті люди, які хочуть нам допомогти, але інколи буває так, що вони самі ось потребують підтримки. І нам потрібно шукати підтримки, коли приходить ось спокуса. Потрібно шукати у Бога підтримки, потрібно шукати підтримки у людей. І хоча люди, вони можуть бути зрадливими. Це ми ось так бачимо із прикладу учнів Ісуса Христа, що там були зрадливі також люди, але вони підтримували Ісуса Христа, а потім Ісус Христос їх підтримував, слава Богу. Він і нас підтримує. Тому нехай Господь благословить. Ми будемо зараз Богу молитися, дякувати Богові, що ми Божі діти. Дякувати Богові, що Він є з нами. І що у нас є можливість протистати ось всяким цим спокусам через молитву, прикладом якої або якого є сам Ісус Христос, Божий Син. Він переміг, і Він допоможе і нам протистати всяким спокусам і перемогти. Хай Бог благословить нас.
Йдемо в молитві до Бога. Амінь.